шістнадцята година. На кадрах видно чергу до кас в Чопському залізничному вокзалі. В одній з них стоїть Галина Олійник з Волинської області. Каже, стоїть у черзі за квитком до Угорщини.
Стоїмо в черзі, хочемо купити, якщо нам вдасться купити білет.
А ви там будете в когось жити чи
Ні, ми не маємо там нікого. Ми будемо виходити з ситуації, яка там складеться. Ми вже тут були один день, вернулися, тепер приїхали ще раз сьогодні.
А скільки вас людей?
Е, нас має поїхати п'ятеро. П'ятеро. Нас двоє малесеньких дітей, двоє е, до десяти років дітей і двоє дорослих.
У черзі до кас стоїть Ганна Свіренко з Білої Церкви.
Ми їдемо в Турцію.
Ви їдете на певний час, так?
Ну, да, в мене поки місь канікули в школі, а далі як вийде. Сюди ми їхали шістнадцять часов, потім пішли до знайомих і там були день, і ось сюди приїхали.
Скільки вас разом є?
Е, шестеро.
Киянка Олександра відпочивала у Львові, коли розпочалася війна з Росією. Звідти приїхала на Закарпаття, зараз прямує до Угорщини.
Чекаємо за білетами, так, сподіваємося, що можливо буде купити. Будемо сподіватися, що купимо білети, так, перетнемо кордони і вже там по Європі будемо роз'їжджати. Сьогодні на вокзалі, ну, вже години десь дві-три стоїмо, так, але тут, ну, я не знаю проїзд, який, ну, скільки, скільки поїздів на день, то скільки ще будемо стояти, невідомо.
Речниця Укрзалізниці Наталія Турчак телефоном черги на вокзалі пояснила.
Дуже багато зараз людей хочуть виїхати в напрямку Євросоюзу, а надто Угорщини. У нас в країні йде війна, люди, зрозуміло, від цього тікають. Вокзал у, у Чопі нині на передовій, оскільки саме з нього йдуть регулярні рейси, майже що дві години рейси поїздів Чоп-Захонь. Це означає, що попит на нього є, ажіотаж надзвичайно великий. На вокзалі, просто на станції відбувається прикордонно-митний контроль. Це так само є час. Тому, в принципі, всі служби вокзалу Укрзалізниці налагоджені і працюють за графіком, який прив'язаний, власне, до цих поїздів. Плюс ми ведемо переговори з угорською стороною для того, щоб вони зробили поїзд безоплатним, щоб люди могли просто сідати на нього і виїжджати.
Наталія Турчак розповіла, з українських громадян виїжджати наразі можуть тільки жінки та діти. Руслана Гостюк, Валерій Міхліченко. Новини на Суспільному.